Привіт, на годиннику 8 ранку за Києвом. І це значить, що у нас сьогодні стартувала подія DnD. От, подія DnD з основним персонажем Дзіртом і його артефактом. От. На початку, коли ви тільки зайдете, вам буде доступна кампанія. Ну, вона недовга, там хвилин 10, може навіть і менше проходиться. Її треба пройти для того, щоб відкрити бій з босом. От. За бій з босом ми будемо отримати отакі жетончики, коли будемо набивати максимальний дамаг. От. Подія буде йти 14 днів. Тобто тільки за бій з босом ми зможемо отримати 210 оцих жетончиків. Далі. В нас ще є отакі випробування. Їх є всього 7. І за них ми ще 140 зможемо отримати. Це вже виходить у нас 350. Щоб отримати героя, нам потрібно 240. Тобто героя ми отримаємо безкоштовно. Далі. Що цікаво, артефакт. Його можна купити в магазині за ці самі жетони, що і Дзірта. От. Він також коштує 240. Тобто, якщо взяти все разом, нам потрібно 480 жетонів. І якщо ми подивимося, це артефакт, він, коли його носить ця пантера, він дає розкол. Тобто невеличкий, але розкол. Якщо у вас буде Дзірт, то цей артефакт вам потрібен. Якщо Дзірта не буде, то немає сенсу брати тільки артефакт, не брати Дзірта. Це зрозуміло. І так, 480 треба для двох нам, ну, для героя і для артефакта. 480 цих жетонів. 350 ми отримуємо безкоштовно, якщо будемо заходити кожен день на протязі 14 днів і пробивати боса на максимальний результат. От на цей. Нам залишиться отримати 130 жетонів.
І їх можна отримати тільки з допомогою круток. От. 130 жетонів. І зараз я якраз таки крутану до того моменту, поки в мене буде 130 жетонів тут. Не знаю, скільки на це піде круток. <laughs> Давайте подивимось. Так, тут випало вже 36, то набагато крутити, я думаю, не прийдеться. Треба докупити трошки. Одразу так. 30 і 18. У нас вже 84. І 30-та крутка. О! <laughs> Ну, а зразу не можна було так? Ну все, я вже, бачите, 30 круток і вже більше, ніж треба. Є оцих жетончиків. І плюс я не бив сьогодні ще боса. От, і не бив оце випробування, що у нас доступно. Отакий от івент. Дивіться, грайте. Рекомендую отримати Дзірта, він в деяких активностях досить буде корисний, в нього масовий дамаг. От, огляду тут прям цього героя не буде. От, але тут буде бій з демоном. От. Я просто виберу команду на нього, поставлю, і вони на швидкості X10, скоріш за все, це все будуть проходити. Краще, щоб, якщо у вас вже є Дзірт, щоб він стояв тут, він більше наносить дамаг цьому якраз таки демону. Але в мене Дзірта немає, тому я буду використовувати таку ФТПшну команду.
Here, I fulfill the pact between you and me.
Васка, Гаріус, Садок, Владелія і Ізітаріан. Зараз я таки подивлюсь, чи він масово не б'є. Ага. Не зрозуміло, куди він б'є. Ага. Горіння. Напевне, ще клінс потрібен. Давайте ми отак вже перестрахуємось. Перестрахуємось і поставимо
To be clear, failure is not Permissible.
отак. Все. Так, ну сам бій ви будете бачити на швидкості X10, він дуже швидко для вас пройде. І зустрінемось вже в кінці бою. Перейдемо ще в магазин і подивимося, що там можна купити за ці жетони. Якщо вони будуть у вас лишні. А декілька жетонів лишніх може бути точно. Так, ну і ми набили вже ну, стільки, скільки нам треба, ми можемо просто, щоб не чекати, можемо вийти. У нас все одно на максимальний дамаг вже є, на максимальну нагороду. От, як бачите, 6400, у нас є 6900. Все, ми зберігаємо результат. І забираємо 15 цих жетонів. І так, дивимося магазин. Що ми тут можемо взяти? Якщо у нас будуть, ну, хто може там багато собі круток дозволити крутити, ви можете такі кубики купити. Ну і сувої. Досить корисно, досить непогано, якщо залишаться лишні крутки, не крутки, <laughs> жетони, взяти собі фрагменти цих сувоїв і досить непогано. Так, ну що, на цьому я відео буду завершувати. Давайте ще подивимося, як виглядає цей Дзірт, бо я його таки не бачив.
Come to me, Guenhwyvar, my loyal friend in shadow.
Нічого собі. Ні, ну ладно, я його бачив, але озвучку точно не чув, бо в мене його ніколи не було. Виглядає класно. Ну що ж, буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Грайте, отримуйте цього чудового героя. Виглядає він прям дуже класно. На рахунок того, як він буде грати, точно він буде десь використовуватись в деяких епізодах гри. От, це точно. От. Ну і артефакт, якщо у вас є така можливість, то чому б не взяти ще й, щоб був, так скажемо, повний комплект. От. Все, гарної вам гри. Дякую за перегляд. Удачі!